Нам, людям, властиво обирати щось найкраще для себе. Смачніше поїсти, купити гарний одяг, подивитися фільм з високим рейтингом. Чи, можливо, вам приходила ідея, що хочеться лайна? От навіщо мені щось краще, якщо можна спробувати щось гірше? Несмачну їжу, страшний одяг, фільм з рейтингом 1. Звучить дивно, як мінімум, бо ми так не робимо. Якщо є можливість, ми завжди покращуємо умови життя і вдосконалюємо себе, адже в цьому вбачаємо розвиток. На людей, які залишаються на одному рівні дуже довго, хоча мають можливість це змінити, ми дивимось із незрозумінням. Типу, якого дідька ти не можеш почати якісніше їсти чи охайніше вдягатись?
Блять.
Для кожного на це є власні відповіді. Це дуже простенький приклад, де ми можемо чітко визначити хороше та погане. А що якщо є речі, які не мають конкретної відповіді? Так, я про якісний контент. Як зрозуміти, де якісний, а де не якісний? Ми вже намагалися це проговорити в першій частині. Хто її прогавив, вам вартує її пізніше переглянути, адже це важливо для контексту. Та частина більше будується на запитаннях, а інколи важливіше поставити правильне питання, аніж почути відповідь. І зараз зрозумієте чому.
Ну ось, до прикладу, ось ця картина. Її можна назвати мистецтвом? А якщо вона не намальована, а завантажена зі стоків та роздрукована на фотопапері? Та й взагалі це ж легендарний мем Губки Боба під назвою «Сміливий та зухвалий». Ну, дивіться. Якщо ми її розцінюємо просто як роздруковану картинку, і я її так розцінюю, тоді це дійсно просто роздрукована картинка. Але якщо її використовую як режисерський прийом, який має певний сенс при конкретних обставинах, ну як в обставинах моїх відео, тоді це дійсно може розглядатися як мистецький продукт. Але ви можете зі мною не погодитись та сказати, що це все дурня. Тому і існують різні смаки, хоча прив'язувати легітимність мистецтва саме до власного вподобання тупо, на мою думку. Але нічого не поробиш, такі правила. Так само з Ютубом. Ви можете дивитися і насолоджуватись контентом, а хтось буде говорити, що це крінж і взагалі фу, ви норміс.
У першому відео ми зачепили тему двох таборів – Тих, хто творить заради мистецтва, і тих, хто заробляє. Хоч і я типу хейчу принцип мистецтва заради грошей, але є багато але. Можна знайти приклад, коли це створено для прибутку, але по-мистецьки. І це насправді відбувається частіше, ніж ви думаєте. Є просто величезна проблема в теперішньому соціумі по відношенню до культури. В сучасному світі глядач диктує правила, як має виглядати мистецтво, навіть не усвідомлюючи цього. А потім скиглять, що не подобається створений продукт – фільм, картина та інше. Це зациклена спіраль, де глядач дивиться якийсь продукт, йому подобається і все, всі задоволені, історія закінчилась. Але ж є й ті, яким не сподобалось. І такий глядач починає диктувати нові правила, байдуже які. Не матюкатися, змінити ракурс, одягнути іншу краватку, тому подібне. Автор слухає і робить це, бо якщо його не будуть дивитися, він не отримає грошей. Йому доводиться якось викручуватись, залишати ось цю мистецькість та своє бачення і робити те, що хоче глядач. І всім неначе знову це підходить, хоча ж першій групі і так подобалось. А потім приходить новий глядач, який диктує тепер свої правила, і так безкінечно. З часом ви бачите взагалі не того художника, режисера, ютубера, якого полюбили. І думаєте, раніше було краще. Але це ж тепер не автор, це просто збірка думок глядачів. Такий собі клоун по виклику, який виконує ваші примхи.
Я вже декілька років виношую думку, що якщо вимушена толерантність, культура скасування та подібні культурні явища вийдуть на новий рівень, нас чекатиме епоха надреалізму. Герої книг, фільмів і інших культурних продуктів будуть звичайнісінькими людьми з усіма недоліками. Негарні, немиті, небриті, ну і тому подібне. Тобто культура буде націлена на відтворення реальної людини, типу в домашніх умовах. І перший час це буде цікаво, але лише тим, хто прагне до цього надреалізму в культурі, відміняючи маскулинність і нереальні стандарти краси.
І це все кінчиться тим, що в людей зникне інтерес до мистецтва. Людям стане похуй дивитися, читати на такого ж невдаху, як і твій сусід. Мистецтво на те і є мистецтво, що воно має бути неосяжним. Античні скульптури – це не приклад того, як має виглядати звичайний чоловік. Багато хто навмисно робив їх нереальними, бо це напівбоги. Це те, до чого людина має прагнути. Те, що я згадував на початку, нам властиво вдосконалюватись, бо зависання на одному місці – це деградація. Коли я залітаю в гру з друзями, я кайфую від маскулинності персонажів через те, що це відправляє мене в іншу реальність. Мені не цікаво грати за такого ж персонажа, як я, бо я іду навмисно в іншу реальність, щоб отримати щось інше, небуденне. Тому ті люди, які зараз диктують правила культурі, ніхіра в ній не тямлять. Для них культура – це тільки інструмент маніпуляції. Так як це роблять екоактивісти чи борці за толерантність з їхніми подвійними стандартами. Борітеся далі, але ламати щось одне, щоб вибудувати щось інше – це хріновий варіант розвитку події. Бо після цього культура знову повернеться до нереалізму. Людям подобається досягати чогось більшого, аніж вони самі.
Не глядач має диктувати, що і як робити, бо мистецтво вмре швидше, ніж ви собі уявляєте. Митець на те і є митець, щоб здивувати. Митець має страждати, а не працювати на конвеєрі. Бо ці всі поради виявляються дуже смішними, особливо від тих людей, які ніхуя не розуміють, про що вони говорять. Ну, як ситуація з театром і Поліною. Театр все одно залишив пісню, бо це режисерський акцент, а нерозумні мавпи і далі продовжують метати лайно, але на це байдуже, бо такі люди ніколи не ходять до театру.
Тут би вартувало додати також про самоцензуру, бо кожен автор ловить себе на думці, що він заходить надто далеко, і потрібно працювати на ширшу аудиторію. Менше жартів, які можуть когось образити, менше делікатних тем та менше конфліктів. І як би я на це все не клав велетенський хуй, Але все одно помічаю, що все більше і більше ставлю себе в рамки. Ну ось хочеться мені постібати пана продюсера і похуй, що його не знає 99% всіх глядачів. Зато вийшло ж круто. Або я знаю, що відео про меми набере нормальну кількість переглядів, і напрягатися менше, і впевненість в стабільності контенту, але я беру і випускаю короткометражний фільм. І він набирає. Зараз я знову експериментую і не знаю, чи це сподобається аудиторії. Але я хочу це робити. Тому в мене канал ні про що і про все одразу. Можна обрати одну тему і розвивати її до безкінечності, а можна просто бути собою і творити. Правда, досвід показує, що це менш успішний варіант як для YouTube каналу. Стабільності нема, не конвеєр. Що поробиш? І тому я придумав провести експеримент. Ні, я вас ні до чого не закликатиму, ви вже і так в ньому взяли участь, не усвідомлюючи цього. У минулому відео ми ж розірвали час, поділивши на примітивний і складний контент. Ну, відносно складний, іронічний. Так ось, все, що було потрібно, це побачити кількість переглядів на кожному з них та порівняти фідбек. Багато хто дивився обидва варіанти, але є і ті, хто обрав один розвиток подій.
Ну, взагалі, кількість переглядів мене не те, що вразила, я ахуєл, вибачте за емоції. Основне відео навіть 30 тисяч не набрало, а продовження так взагалі майже в 4 рази менше від першого. Великий відсоток людей тупо не зрозуміли, що є продовження першої частини, при тому, що є чіткий акцент на дії. Чи то увага підвела глядача, чи неусвідомлення того, що навіть звичайне відео може бути інтерактивне.
А тепер вибирайте між великою клізмою та сендвічем із лайна.
Неважливо, важливо те, що лише кожен четвертий може принаймні зрозуміти, що хоче від нього автор. Серед кожного четвертого можна ділити тих, хто подивився першу і другу кінцівку або ж обидві. Статистика подібна між двома частинами, але в мистецькому набагато більше фідбеку і усвідомлення глядачем проробленої роботи та ідеї відео. В частині для нормісів більше дискусії. Серед всіх цих глядачів можна ділити ще на табори, які зрозуміли і не зрозуміли, про що відео, які відшукали лейтмотив і сприйняли все сказане не напряму, а як виставу, або ж ті, які під їжу собі переглянули відео на X2. Вирок: більшості не потрібен такий контент. Або ж більшість навіть не усвідомлює, що він може існувати, що і так було очевидно.
А ще це відео також експеримент, бо воно максимально просте. Візуально, мало жартів, небагато корисної інформації, більше якийсь потік думок. Побачимо, як мій глядач сприйме такий стиль відео. А потік думок може бути мистецтвом? Я хочу спростити своє відео, бо я дійсно дуже сильно заганяюся, але при цьому не втратити себе. Мене неначе стіни жмуть. І тому я вирішив відновити свій старий YouTube канал про мультфільми, щоб хоча б мати що їсти. Там же, до речі, вийшло нове відео, можете глянути після цього. Кожного разу в тебе має бути або супермотивація, або відношення до контенту як до конвеєра. А що складного в роботі ютубера?
Так, я працюю, коли мені заманеться. Я можу проснутися, коли забажаю, поспати на обід, залипнути в гру з друзями в будь-який час. Гріх жалітися, правда? Але ці переваги над звичайною роботою швидко розбиваються об менталку. І це не тільки в роботі на Ютубі, а й стосовно будь-якої іншої режисури чи культурної сфери взагалі. Ти ментально потопаєш у своїх думках. Нам знайомий збірний образ фільмів, що режисери злі і нервові. Ось цей стан починається від зародження ідеї до прем'єри. Цей тумблер, як це все створити, запускається і не вимикається. 24/7 думаю. Коли йду в магазин, коли лягаю спати, коли граю в ігри, коли спілкуюся з людьми. Ми з мозком неначе бамся в йобаний пазл. Він в якийсь момент рандомно генерує тему, і мені бігом потрібно її розкрутити та записати. Коли ти тільки залітаєш в цю сферу, тебе переповнюють емоції. Ти готовий творити все більше і більше, ти готовий сидіти годинами і видрачувати кожен кадр. Ти хочеш не просто сподобатись людям, ти хочеш донести свою думку ширшій аудиторії, аніж твоє коло спілкування. І це мотивує. Мотивує робити якісно і вкладати в це сили.
Якраз на цьому першому етапі можна припустити, який це автор і що він буде робити. Неосяжний якісний контент вимальовується вже на перших кроках, незалежно від камери, звуку, сторітелінгу. Поріг входу набагато нижчий, головне ставлення до продукту, який ти створюєш. Може бути професійна студія з командою спеціалістів, але якщо у автора немає ні бажання, ні мотивації зробити щось незвичне, то це просто перетворюється в безкінечний потік тупих подкастів та передач.
Потрібно набути свій стиль. З часом, правда, це все приїдається, і саме тут видніється ця якість у розвитку контенту і ставлення до нього. Від похуй, який футаж візьму з водяним знаком, до я сам відзнімлю футаж, він буде тільки в мене. І байдуже, чи це хтось помітить. Якби ви б знімали кіно, ви б використовували вже відзняті кадри іншими режисерами. Я це використовую лише як приклад, бо насправді це не завжди погано і є моменти, коли так можна робити. Мені хочеться ізолюватися від цього. Я хочу, щоб YouTube прям розколовся на дві частини, типу законтачені і митці. Але потрібно отримати чітку відповідь, що таке якісний контент. А це нереально. Тому так звані митці можуть бути звичайними сквідвартами. Саме тому він так часто фігурує в цих відео. Правда, освітлювати лейтмотив – це як пояснювати жарт після того, як пожартував. Але є люди, яким приходиться розжовувати. Ось бачите, який сюжетний поворот? Виявляється, це відео повністю іронічне. Чи постіронічне. А можливо і метаіронічне. Тут знову ті самі Серто і Бурдьє. Ми не можемо чітко раз і назавжди поділити мистецтво на хороше та погане. І, можливо, це на краще. Та навіть немає конкретних з десяток аргументів, чому складне мистецтво краще чи гірше. Кожен сприймає, як йому заманеться. В нас люди ще досі вважають, що супрематисти не вміли малювати, тому робили якусь хрінь. Моє відео теж неякісне. Ну, типу, все визначається в порівнянні. Я не вчився на режисера чи оператора, я знаю лише основи. І крутий тіп в цій сфері може пред'явити за хуйово поставлений кадр, завалений горизонт, але інші люди цього не помітять. Бачите, ми прийшли до того, що глядач багато чого не помічає, але він все одно буде дивитися і по-різному сприймати одне і те ж відео. Поміркували, та й годі. Треба ж відео робити. Час піджимає.
Потрібно терміново придумати, про що буде сценарій. Так, про що я хочу знімати? Меми. Окей. Але що саме, я ж не можу тупо переказувати історію мемів, яка в цьому цінність. Кожна людина це може загуглити. І тим більше вже є 3 відео про це і нормальне дослідження. Ігри. Да, хотілося б плавно перейти трішки на цю тему, але це ні до чого не прив'язано, тобто з ніхуя починаю розповідати про ігри. І ще де тут соціальна проблема, Микола Олексійович і так все круто проаналізував. А можливо класифікація соціума? Чи можливо вистачить нормісів, які набігли на канал, думаючи, що я буду лише про субкультури розповідати? А що якщо просто відео зі своїми роздумами, що мене турбує найбільше? Звучить як хуйня, правда? Треба написати сценарій. Потрібно зібратися з думками. З думками, з думками! Досить прокручувати одні й ті самі тези! Блядь, я запам'ятав! О, заєбісь, завтра запишу. Ніж, блядь, я забуду. Знову сидіти на форумах і перечитувати тисячі речень по колу в надії знайти цікаву інформацію. А, стоп, цей раз це не потрібно робити. Ага, тільки від цього ніхуя не легше. Ну, пару вечорів і сценарій готовий. Ручки тепер варто тягнути до зйомки. Кадр, ракурс, налаштування, світло, дубль раз, дубль два, дубль 28. Їбало уставше, а половина і не відзнята. А, ок. Ну шо, пацани, монтаж? Стилістика. Мені потрібна стилістика. Я ж не можу зробити примітивне відео, де просто будуть картинки вилітати збоку. Напевно, я занадто заганяюсь. Щоб вміти в ефекті нормально монтувати. Так, треба би анімувати цей йобаний задник, щоб наскрізна динаміка не змінилася при зміні інтонації чи темпоритму основної анімації. Фон пустувати, треба би додати якусь поїботу. Блять, її теж треба анімувати. Так, це туди, це сюди, тут додати яскравість, тут підтягнути картинку, музика, саунд-дизайн. Готово. 10 секунд відео. Ще так повторити 100 разів.
Ви побачили етюд під назвою «Процес створення контенту», який йде завжди спірально, циклічно. Правда, ви відчуєте емоції лише після споживання фінального продукту, а що стояло за ним, ви ніколи не дізнаєтесь.
Нарешті, блядь, можна відпочити. В мене таке відчуття, що я щось забув. Блядь. Блядь.